Вітаю всіх! Хочу зняти ще відео «Економіка України до кінця року». Що чекати? Економічний стан України до кінця року, чого чекати? Економічний стан України, чого чекати? Нормальні люди розуміють, що це, хто має економічну освіту як мінімум, і люди, які живуть в країні, а не мавпи на дереві. Без економіки зараз неможливо. Економічний стан України до кінця року. Що нам там чекати? Відлюдник. Повна лажа. А вихід шукати треба, правда? Грошики нам туди потрібні, домовлятись. Грошики туди вкидати якось треба. О, нам потрібно хтось, що, хто нам допоможе. І відно... Швидкі рішення. О, догрались. Швидкі рішення потрібні. Дуже швидкі. Звісно, хороші швидкі рішення. Від нашої влади потрібні. Зміни. Економіку потрібно рятувати вже буде. До кінця року просто лажа і треба буде рятувати. Цікаво, швидкими рішеннями. Що ж ми там натворимо? Мене цікавить ось що. Тепер, з цієї точки зору, в кінці року Україна почне відновлювати економічний стан. В кінці року Україна почне відновлювати економічний стан. Так, колесо фортуни – це так. По колу така кармічна карта. Ми почнемо діяти. Я маю сміливість допустити, що в кінці року буде покращення. Виходити з цього відлюдника треба, з цієї жопи. Розмов багато буде. Розмов, який вихід знайти. Гроші. Ось нам потрібні гроші, щоб кружляли гроші, кружляли гроші, кругоборот, економічний обіг, грошовий обіг. Ось що нам потрібно, щоб було. Накопичення, звісно, були. Попит, пропозиція, звісно, не без цього. Гроші, рух грошей, рух, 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 рух. Дивіться. На основі цього я маю сміливість сказати, що в кінці році в кінці року будуть приємні зміни. Приємніші зміни. Маленькі, але приємні зміни. Будуть. Тому що економіку просто так не підіймають. Це цікаво дуже. Я потім ще подивлюсь, ми чекаємо змін. Ви ж розумієте, що ця мобілізація не просто так.